Псалом про Боже благословіння для кожного з нас. І тому сьогодні, дітки, брати, сестри, мені хотілося б, щоб ми благословляли ім'я Господнє, як ми прочитали сьогодні, як ми тобто чули, щоб ми благословляли ім'я Господнє, бо Він цього достоїн. І ви знаєте, коли я перебував у таборі, я один такий особливе місце для себе читав, хочу сьогодні проповідувати. І моя проповідь так просто і коротко називається «Дбай про бідного». Дбай про бідного. І Господь відкрив мені Псалом 41. Я прочитаю 4 вірші, і потім ми прочитаємо ще з Нового Заповіту. А зараз давайте відкриємо книгу Псалмів, Псалом 41, 4 перших вірші прочитаємо. Диригентові Псалом Давида. Блаженний, хто дбає про бідного. У час недолі Господь і його врятує. Господь охоронятиме його і збереже йому життя, він буде щасливим на землі. Господи, Ти не віддаси його на призволяще його ворогам. Господь підтримає його, коли він хворітиме, усю його біль він зніме під час його хвороби. Амінь. Ви знаєте, брати і сестри, є особливі ліки у Бога. І це не звичайна аптека. Господь каже, щоб ми з вами дбали про бідного. І Господь у своїй любові був завжди прихильний до бідного. Брати і сестри, дітки, Бог завжди, чуєте, був прихильний до бідного. Його повеління раніше було, наприклад, до ізраїльського народу, який знав живого Бога серед народів, наприклад, не дожинати поля, коли збирали ізраїльський народ пшеницю, да, то Бог каже, не дожинай до кінця поля. І, наприклад, коли ізраїльський народ вибирав виноград, то Бог каже, не до кінця вибирай виноград, трошки залишай. А для чого, дітки? Брати і сестри? Для того, щоб бідний прийшов і зміг взяти цю пшеницю. Знаєте, сьогодні було б дивно, якби сусіди прийшли збирати мою пшеницю, да, якби я не дожинав. Але тоді було такий час, коли ізраїльський народ жав пшеницю і залишав для бідного. Бог завжди піклується про бідних. Бог є на стороні бідних. І ви знаєте, Христос для нас з вами залишив особливу таку притчу, і ми, я думаю, не раз читали, навіть і діти, можливо, її знають. Це Євангеліє від Луки, 16 розділ, з 19 по 31 вірш. Я прочитаю цю притчу. Це притча про багатого і Лазаря. І ви не раз, я думаю, вдома чи на проповіді чули цю притчу. Це особлива притча для нас з вами залишив Господь.
Читаємо Євангеліє від Луки, 16 розділ з 19 вірша. Один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А другий бідний, на ім'я Лазар, лежав перед його ворітьми у струпах і бажав наситися тим, що падало зі столу багатого. Приходили пси, лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама, помер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки аду, він звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, закричав, гукаючи: Батько Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді й охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї. Та Авраам промовив: Сину, згадай, як ти одержував своє добро за свого життя, а Лазар одне лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами і вами лежить велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоб звідти до нас не переходили. Той же відказав: благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю 5 братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Та Авраам відповів: вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають. А той продовжував: ні, батько Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються. Він же сказав йому: якщо Мойсея і пророків не слухають, не повірять і тому, хто з мертвих воскресне. Особлива притча. Цей багач, брати і сестри, про якого ми прочитали, він не звинувачувався у жадібності чи у тім, що забрав власність іншого або вчинив перелюб і так далі. Зло, у якому був він винен, цей багач, це гордість і відсутність співчуття. Це гордість і відсутність співчуття. Я думаю, що цей багатій не один раз за день виходив зі своїх ворот і бачив цього бідного Лазаря. Ми прочитали з вами, що цей Лазар, бідний, він лежав де, діти? Біля ворот цього багача. І я думаю, що цей багач виходив десь чи в магазин пройтись, чи ще десь на прогулянку. І кожного разу, коли він виходив за свої ворота, він бачив цього бідного Лазаря. І тому багач не міг сказати: я його не помітив, він був десь у куті. Ні, бідний лежав біля воріт.
Ви знаєте, сьогодні біля наших воріт не лежить Лазар, не лежить бідний. Але я думаю, йдучи по життю, ми часто зустрічаємо бідних. Одного разу недавно, коли я був в Києві, я бачив одну жінку, яка не просила грошей, але просила їсти. В неї була така табличка, де було написано: «Дайте, будь ласка, попоїсти, щось з'їсти». У мене не було з собою налічки, але, ви знаєте, в мене було те їжа, яку я брав дітям. І я їй дав, те, що я мав, те, що з'їсти дав. І ви знаєте, згадуючи своє життя, кожного разу, коли ми бачимо бідних, брати, сестри, діти, правда у тім, що нам хочеться як можна швидше дати, не дивитися в очі бідного, а тим більше не говорити, так чи ні, буває? Нам хочеться як можна швидше пройти біля нього, тому що це неприємний запах, це неприємна якась людина для наших очей. Нам завжди приємно бачити гарно вдягнутих наших сусідів, да? Братів, сестер. Але коли ми бачимо бідного, ви знаєте, наше тіло, воно сприймає його так негативно. Це правда усім, брати, сестри, діти. Навіть я думаю, що коли ви в школу, діти, приходите і бачите трошки, не так вдягнутого однокласника, або ви знаєте, що він дуже бідний, я думаю, що трохи навіть правду, якщо сказати так правду, можливо, навіть ваше відношення трохи не таке до цього бідного. І це правда, брати і сестри. Але Бог у своєму милосерді, Він завжди піклується про бідного. Чуєте чи ні? І Христос каже до апостолів, що ви завжди будете мати кого? Бідних серед себе. Ви завжди будете мати таких людей. Але проблема у тім, що ми не завжди, навіть християни, помічаємо цих бідних. І оцей багач, який бачив Лазаря щодня, я думаю, що у багача було що виділити, так чи ні? Він би не дуже обіднів, якби він, хоча би, якщо говорити сучасною мовою, заварив би йому хоча б мівіни, так? Я думаю, що він не дуже б збіднів. І я думаю, брати, сестри, дітки, що ми не дуже би збідніли, якби ми щось давали бідному. Навіть я хочу сказати вам, дітки, коли ви приходите в школу, чи коли ви зустрічаєте бідного, ви щось уже в своєму житті можете робити для бідного.
Якщо ви однокласнику, якщо ви знаєте, що цей однокласник не може дозволити собі купити лишню ручку і ви можете подарувати, бо у вас три ручки, то ви в очах Божих уже зробите добре діло, дітки, чуєте? Помічайте таких бідних однокласників. Дорогі брати і сестри, нехай Бог благословить нас з вами в цій проповіді сьогодні, щоб ми пам'ятали про бідного. Ви знаєте, що Бог благословляє так наше з вами життя, що ми маємо достаток, так чи ні? Навіть в часи війни ми маємо достаток, тому що Бог піклується про свою церкву. І коли ми зустрічаємо бідних, брати і сестри, давайте ми не будемо так, знаєте, скоропально проходити біля них, а все-таки будемо старатися їх помічати. Тому що Бог, Він завжди на стороні бідних. І Він хоче, щоб наше серце християнське, воно було відкрите до цих людей. Чуєте чи ні? Як би нам неприємно було ці бідні, але Господь говорить до нашого серця, щоб ми були милосердними, щоб ми були співчутливими. Проблема багатого була у тім, що він не був співчутливий. Ви знаєте, чому у цій притчі приводяться пси, да, як приклад? Христос каже, що хто його лизав рани? Хто був милосердний? Пси були, да? А ви знаєте чому? Господь спеціально показує, що навіть пси, да, вони милосердніші, ніж люди, чуєте чи ні? Але нехай не буде так з нами християнами, брати і сестри, з тима дітками, які ходять у зібрання. Ви знаєте, я думаю, що ми, коли прийдемо на небо, Господь покаже ще більше, наскільки Він був милосердний до нас з вами. Чуєте? Ми навіть до кінця повністю не оцінимо Його милосердя, ну так, як повинно було би оцінити. Але ми все-таки помічаємо милосердя Боже в своєму житті. Ми бачимо кожного разу, коли ми сідаємо їсти, брати і сестри, це милосердя Боже. Тому нехай Бог благословить нас з вами, щоб ми піклувалися про бідного. Йому нехай буде за все слава і подяка. Амінь.